На Соборній площі Черкас красується новенький тролейбус. Його на День міста подарував «Азот».
Мені дуже приємно, що цей тролейбус – це перша ластівка в оновленні тролейбусного парку Черкас. Я впевнена, що з часом велика кількість таких тролейбусів буде по вулицям Черкасам їздити, і питання комфортності, питання зручності такого транспорту, воно буде зняте з порядку денному для Черкас.
Новий електротранспорт суттєво відрізняється від звичного. Тут просторий салон на сотню місць, машина плавно рухається, а головне – тролейбус облаштований спеціальним пандусом. Тому інваліди, а також жінки з візочками зможуть спокійно заходити у нього.
Бачите, є електронне табло, там можливо виведення інформації, там будуть виводитись інформація про зупинки. Так само електронне табло над кабіною водія, електронне табло збоку, знову ж таки для інформування про номер маршруту. От, дуже зручна, дуже надійна сходинка для заїзду візків.
Такий подарунок для черкащан хімічному підприємству «Азот» обійшовся у майже 2 мільйони гривень. Сучасний електротранспорт рухатиметься за маршрутом санаторій «Україна» – «Азот». Трохи пізніше, коли місто запровадить новий маршрут, тролейбус курсуватиме від річкового порту до «Азоту».
Тролейбус придбаний дійсно, скажімо, в Білорусі. Це ситуація, яка, скажімо, типова для українських виробників, коли на сьогоднішній день тролейбус, який попередньо був придбаний у Богдану, виявився з великими технічними незручностями. От. І на сьогоднішній день ми віддали перевагу тролейбусам виробництва в Білорусі. Вони відрізняються ціною, скажімо, вони більш дешевші на сьогоднішній день і, в принципі, відповідають всім вимогам, які є потреби для міста.
На потреби міста потрібно близько сотні тролейбусів.
Сьогодні ми маємо, по суті, лише 5 тролейбусів, які відповідають вимогам. Тобто 4, які місто придбало у 2007-2008 роках, і ось той, який сьогодні подарований Азотом, виходить на маршрути. Це тролейбуси з низькою підлогою, які відповідають сучасним стандартам по енергоефективності, по безпеці пасажирів, по комфорту.
Нині коштів у міській скарбниці, каже Сергій Одарич, вистачить на придбання ще 15 нових тролейбусів. А якщо уряд відновить фінансування програми оновлення громадського електротранспорту, то місто купить ще стільки ж. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.